З ліліями, не, нема ще лілій.
Приїхали в Добропарк. На тюльпанчики.
Ну, все не свіло.
Угу.
Я теж буду щось. У мене таке точно.
Таке точно?
Угу.
Бо в мене темніше.
Ні, у мене таке.
І листочки набагато темніші. У мене е, ця яблунька незвідську, в тебе?
А можна тобі положити кофту, пожалуйста? У мене не важко.
Да.
А я хочу, я щось маленьке важке заберу.
Ні, ні, не треба. Красиві яблуньки.
Уйди! Красива була. Но я тебе ще теж буду.
Клас. Ну, якась зелене. Тут багато зелених листочків, а в мене вдома вони всі...
Ні, у мене така сама, кстати.
І зелені там теж є?
У тебе темніша. Угу.
А, ні, у мене, значить, інша.
У тебе, мабуть, якась більш другий сорт.
Угу.
Я не можу розблокувати.
Дуже гарно. Клас. Ну, а тут лаванда, ну вона ще не квітує щось. Взагалі.
Лаванда літом. Оце лаванда?
Думаю, що да.
А, ну пахне класно.
А, класно?
Так проведи рукою, понюхай вообще.
Угу, да, кстати. А ну.
Ммм, гордая лаванда.
Угу, клас.
А де тюльпани, якщо знаєш, пошукати?
Оно, вон тут тюльпани впереді.
Клас. О, то це
О, а тут півонії будуть, ось, півонії. Ой, клас.
Да, це на початок літа якраз.
Я також саме, самі кращі квіти для мене півонії.
Да.
Багато буде. Треба буде ще приїхати. <laughs> Угу.
На піошки?
А вон там уже тюльпашки.
А красненьке що то?
А туди. А це я не знаю, що це якби була моя мама, вона б розказала. А що це?
Це, це теж гарно.
Може, барбарис? Якщо з колючками, то, то напевне, барбарис.
У нас такі, тільки другого кольору.
Да, з колючками, да? Да, з колючками, напевне, барбарис червоний.
А жовтий теж?
А може й не барбарис. А, на насіння схоже на барбарис, диви. Диви, ну таке ж.
Бери, будемо сіяти.
<laughs> Та мене вдома є тобі. Може, скільки хочеш. Диви, але гарно, клас. Що, пішли?
Да.
О, он до електромобіль. Там он продають цибульки. Тюльпашок.
двадцять гривень штучка, недорого.
двадцять гривень одна штучка.
Я, кстати, хотела себе кстати, такие эти, м, махровые.
Угу, гарні.
Типа же их можно сажать?
Не знаю, зараз питаємо.
Да. Ти перезапилюватися. Да, вони ж.
У нас дома всі красні стали.
Угу. А були разные, да?
Ой, красиво як. Тільки що трохи вже вони перецвіли, ну нічого.
Ого, чорний.
Угу. О, оцей дуже гарний.
М, чорний?
Да, цей клас.
І наче такі, наче махровий трохи.
Угу.
Дуже гарно.
Ага. Дивіться, як мало людей, тут можна фоткатися, фоткатися.
Ну, я так думаю, що ті, що раніше, тут же ж різні сорта є. Якісь пізніше, якісь раніше.
Давайте отут пофоткаємось. Тут людей немає і до сторони.
Угу. Клас. Дивіться, які красиві. Цей добропарк постраждав під час бойових дій, коли тут орки орудували. І розгромило тут частину будівель. Так само е, багато постраждало квітів, але вони його відновлюють. В цьому році по-іншому, тому що я тут була е, два роки тому. Е, трошки в іншому місці були тюльпани. Ось. Але все одно дуже гарно. Тут біля озера не було тоді тюльпанів. Дивіться, як гарно. Взагалі такі кольори неймовірно красиві. Просто, просто супер. О, мої дівчата вже фотографуються. <laughs> Дуже гарно. Клас.
Зараз Сашка нас буде теж фоткати.
<laughs> Дивіться, які красиві. Ну, якби ще хоча б днів на чотири раніше, в нас якраз вчора-позавчора було дуже спекотно, то взагалі ще попали б на розгар. Не хотілося їхати на вихідних, дуже багато людей було. Ось, а ви вирішили приїхати у будній день і що застали таку красу. В цьому році все одно воно пізніше трохи, ніж зазвичай. Але я думаю, що ви вловили цю красу і трішки насолодилися квітами. Так само, як і я. Подивіться. Дивіться, які вони великі. Зараз я покажу. Перемк камеру, дивіться. М? Але не пахнуть. І вони дуже довгі. Тобто вони десь, якщо стати, то вони мені, ну, напевне, в коліно. Навіть трішки вище, ніж в коліно. Дивіться, тут озеро ще таке є. Ось так. Красиво. Дуже гарно.
Ви чувствуєте, як вони ламаються, ці кості?
Гарно вибрали день, що не спекотно, людей небагато, тому що я бачила в інтернеті на вихідних тут людей просто немерено було. Ось так що гуляємо тут, дивимося красоти нашого рідного краю. Тут двохкольорові ростуть, тут якісь махрові, вон жовтенькі. Є дуже багато різних сортів. Дивіться. Ух ти, ці взагалі чудові. Дуже гарні. Дивіться, які помаранчеві гарні. Клас. І махрові. Чи це не махрові, як вони називаються? Яка краса.
Ти що, гроші собираєш? Ага. Блін, тут.
О, там якесь дитя вже ремонтує жужика запорожця. Чи то може не запорожець, я не знаю. Треба ближче подивитися, що то за авто. Ой, тут дуже гарно. Клас. Все, зламав машину.
Розказуємо цим
Клас! О, а ці взагалі супер.
Клас. Наче піони.
Наче піони, точно. Клас!
Дуже гарні.
Дуже гарні. Взагалі чудові. Я таких ще не бачила.
Ну, тут ще даже не рисують.
Угу. І різні ж кольори, подивися. Клас.
Я надеюсь, есть, если
Надо з тієї сторони.
А отут так ще вгору йдуть вони, подивіться. Подивіться, яка краса.
десять гривень, десять штук.
Клас.
Э, да на любой, я хочу посмотреть кучеряшка.
Диви.
Угу. Ага, цибулька вон. Клас.
Реально можна <laughs> достати.
А ці просто забрали моє серце. Це просто неймовірна краса. Просто я вже таки хочу додому. Не можу вам передати цю красу. Камера все одно не передасть. Але я думаю, що ви зрозуміли. Просто супер. А ці які цікаві ось. Взагалі, які класні.
Чи це вони здалека всі такі?
Ой, тут гарні також. От хтось зірвав. А, ні, це не то, що зірвав, це я знайшла. Е, їх уже скосили там і викопали цибульки.
Вот так и живем.
Бачите, сухенький навіть корінець, щоб ніхто не подумав, що я зірвала.
Я тебе вообще-то сниму.
<laughs> Гарний був колись. Клас, які цікаві. Угу, класні.
Оці які гарні. Жовті.
Я вибачаюся, вам не важко буде кляснути мене на фоні квітів?
Та, звичайно, можна, давайте.